Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад, і цього разу пропоную пляцок рожевий мармур. Ця випічка поєднує горіхове тісто та білковий бісквіт, а також вишневий сік, мак, вершки та сир маскарпоне. Почнемо з горіхового тіста. З'єднуємо сипучі інгредієнти: 100 г борошна, 50 г цукрової пудри, 10 г розпушувач випічки та 50 г мелених волоських горіхів. Додати 80 г тертого вершкового масла, 2 яєчні жовтки та 50 г сметани додати до решти складників. Тісто розподілити по формі та поставити в холодильник. Готуємо вишневу начинку. 200 г вишневого соку, 50 г цукру та 15 г кукурудзяного крохмалю вимішати. Сік варити помішуючи до згущення. Готову вишневу начинку накрити впритул і залишити до охолодження. Готуємо макову масу. 6 яєчних жовтків, 60 г меду, 50 г вершків, 80 г меленого сухого маку та ваніль перетерти блендером. 8 яєчних білків та 100 г цукрової пудри збити у пухку густу масу.
Додати 60 г олії та 2 упакування вишневого кисілю. Все разом вимішати міксером на низьких обертах. Масу вимішати лопаткою і продовжити вимішувати міксером. На білкову масу пластами викласти охолоджену вишневу начинку. Лопаткою зробити лише кілька обертів, не розмішуючи вишневу начинку з білком, а лише роблячи розводи. Потрібно, щоб вишнева начинка не розчинилась у білковій масі, а залишила чіткий слід, імітуючи мармуровий візерунок. Готуємо до випікання. На охолоджене тісто викладаємо білкову масу з вишневою начинкою. Викладати потрібно акуратно, щоб не зруйнувати створений візерунок. Між білковим тістом викладаємо макову масу. Продовжуємо викладати білкове тісто та макову масу. Випікати 40 хвилин при температурі 170 градусів. Випечений пиріг залишити в формі до охолодження. Готуємо крем. 300 г вершків жирністю 36% та 100 г цукрової пудри збити. Додати 200 г сиру маскарпоне, продовжити вимішувати.
Завчасно підготувати вишневу начинку за тим же зразком, як для тіста, але половину порції. Кількість інгредієнтів буде під відео. До крему додати вишневу начинку і за тим же зразком, як з білковим тістом, з'єднати крем і вишневу масу. Корж виймаємо з форми та розрізаємо навпіл. На половину коржа викласти більшу частину крему, не руйнуючи створений візерунок. Зверху другу половину коржа та решту крему. Пляцок помістити в холодильник на 12 годин. Приготуйте випічку, яка з кожним розрізом буде дивувати вас своїми новими візерунками.